Друзі, привіт! Сьогодні одна з найбільш важливих тем, на які, мабуть, я, в принципі, записувала відео. І так чи інакше намагаюся завжди в кожному пості, всюди вам транслювати ту інформацію, яка от крізь мене пройшла, яку я на собі випробувала, якою користуюся кожного дня в своєму житті. А тема така дуже важлива для всіх і дуже важка для того, щоб її, мабуть, імплементувати в життя і справді почати її відчувати, нею користуватися. Та? Як стати щасливішим, як стати щасливим, як знайти оце от щастя в житті кожній людині. Можу розказати вам ті ключі, але проблема в тому, що часто люди їх дуже сильно знецінюють. Знецінюють і, прослухавши їх, думають, що це очевидні речі, та для когось очевидні, а для когось ніби, знаєте, ну, от здаються ніби якимись нереальними. А в чому суть? Дивіться, от логічно подумайте, з чого складається наше життя? Наше життя не складається з постійних якихось великих подій або досягнень. Та ми не кожного дня вступаємо до університету, не кожного дня ми там народжуємо дітей, або там знаходимо якийсь скарб, або там, я не знаю, досягаємо якихось висот на роботі. Кожен день це ми, що ми робимо? Встаємо вранці, ми там прибираємо, наприклад, в квартирі, так? Ми кожного дня готуємо їсти, ми кожного дня їмо, ми кожного дня працюємо над чимось, ми кожного дня чимось займаємося для себе, там гуляємо, чи там спортом займаємося, чи з кимось спілкуємося. Це те, що наповнює кожен день. Так от, для того, щоб стати щасливішим, або для того, щоб стати щасливою людиною, та, нам не потрібно шукати щастя де-інде. Нам потрібно його шукати в тому, що ми робимо кожного дня. І при цьому наповнювати цим щастям, знаходити його, бачити, почати його бачити в кожну секунду кожного дня, де б ви не знаходилися. Тобто, що для цього потрібно зробити? Тобто, от тут уже конкретні вам такі от ключі. Так? Наприклад, от не подобається вам їсти вдома, ви любите їсти тільки в ресторані. Та? От любите от ви в ресторані, от там вам в кайф, та, а вдома не в кайф. Подумайте, що саме вас приваблює в ресторані. Можливо, вам подобається те, що на вашій тарілці їжа просто виглядає гарно. Може, вам це подобається, та? То почніть робити так, це елементарно, просто спробуйте робити так, щоб ваша їжа вдома просто була гарно сервірована. Тобто це займає насправді 3 хвилини справи, та, гарно покласти все на тарілку. Плюс сам процес приготування їжі зробити якимось чином цікавим, та, тобто, щоб він вам приносив задоволення. Наприклад, от ділюся своїми рецептами, та, можна включити музику, можна включити мантри. Мантри взагалі офігенно діють, особливо якщо це мантри, які вам, ну це обов'язковий момент, що вони повинні бути приємні слуху.
На Ютубі їх ось така величезна кількість, там мантри, які там по 40 хвилин, по годині, більше, або яка-небудь ambient музика, або будь-яка музика, та, яка вам подобається. Тобто ви її включаєте і займаєтеся готовкою. Можна паралельно підспівувати, підтанцьовувати, я не знаю, головне, щоб вам це подобалося. І от уже один момент, який так багато займає кожного дня, та, це ваша їжа, приготування їжі і процес поглинання їжі, та, він таким чином уже стане вам в кайф. А уявіть собі, скільки це займає кожного дня. Потім, наприклад, от яким чином ви приймаєте ванну, так, або яким чином ви купаєтеся, які запахи навколо вас. Тобто, коли ви наповнюєте кожен отакий от побутовий момент, просто купуєте собі, от витратьте на це час. От чому, знаєте, чому оцей процес стати щасливим, він займає певний час. Не можна це зробити ось так за секунду. Тому що насправді для того, щоб жити своїм життям, наповнити своє життя істинно своєю насолодою, своєю, тією, яка вам приносить от кайф в житті, потрібно витратити час. Наприклад, в магазині от знайдіть той гель для душу, так, або той шампунь, який буде вам подобатися. Зайдіть в дорогий магазин, купіть там, я не знаю, той шампунь, який буде супер приємно пахнути, або, наприклад, той шампунь, який буде еко, якщо для вас це важливо, так, то візьміть еко, якщо це для вас от правда важливо. Якщо для вас важливо, щоб він пах, зробіть так, щоб це був найбільш пахучий шампунь там, або гель для душу, який є. Купіть собі там бомбочки для ванни, купіть собі які-небудь, навіть є дешеві там якісь сіль для ванни ароматизована, або які-небудь там ефірні масла накрапайте собі. Тобто зробіть так, щоб процес прийняття ванни був вам приємним. Зробіть так, щоб ваше прибирання квартири було вам приємним. Тобто, яким чином це зробити? Купіть собі такий пилосос, який вам буде подобатися. Якщо у вас там немає грошей, наприклад, на це, або у вас і так пилосос гарний, та, от, скажімо, у всіх є пилососи, у всіх вони непогані. Включіть собі музику в навушники. Ходіть, прибирайте з музикою. Там, я не знаю, зробіть це по своєму поклику душі, так як вам подобається. Не хочете ви сьогодні прибирати? Не прибирайте. Та зробіть це тоді, коли вам буде це в кайф. І таким чином, якщо кожну сферу життя наповнювати тим, що вам подобається, дивіться, що відбувається. Оцього насолоди в житті тоді стає, якби ніби вона з усіх сторін, та? Тобто з кожної сторони, куди б ви не глянули, чим би ви не займалися, ви від цього кайфуєте. Так? І це от такий от ключ, тому що дуже часто люди сприймають щастя, як от, наприклад, знайти собі людину, яка Там, з якою будуть ідеальні відносини, та, з якою буде класно разом і так далі. І це класно, це дуже класний, крутий такий от спосіб, та, прожити щасливе життя. Це правда дуже важливо, це, мабуть, одна з найбільш важливих сфер в житті, коли у тебе є партнер, та, якого ти любиш, який любить тебе і з яким у вас гармонія. Але проблема в тому, що людина, вона не може вам зробити щастя просто самою оцією присутністю в вашому житті. Навіть якщо ця людина буде вас дуже сильно любити, навіть якщо вона буде про вас піклуватися, буде там максимально вас оберігати, там якось там казати вам приємні слова і так далі. Але є моменти в житті, коли ця людина чомусь буде не поруч з вами. Тобто або вона пішла там на роботу, або вона там поїхала кудись. От зараз така ситуація, та, от коли хлопці, як це не прикро, як це не боляче, та, вони далеко знаходяться десь на війні, так, від своїх жінок. А це взагалі найкращі хлопці, так. І от, ну, я уявляю, як жінкам може бути боляче, як їм може бути погано зараз. Дуже сильно їм співчуваю. Але от для того, щоб зробити собі трошки легше, та, для того, щоб ви були щасливими, не дивлячись на те, що от, можливо, в цій сфері щось не так. Або, наприклад, у вас зі здоров'ям щось не так сталося. Та? Для вас здоров'я там дуже важливо, і там високий рівень енергії для вас важливий для того, щоб бути щасливим. Але навіть якщо ви захворіли, навіть якщо у вас низька енергія, якщо ви зробите так, що кожна сфера життя, різні сфери будуть у вас приносити вам задоволення, вони будуть у вас в гармонії, вони будуть вам подобатися, то якщо якась одна сфера буде шкульгати, та, на одну ногу, тобто щось там станеться не так, то всі інші сфери вам допоможуть від цього позбутися. Тобто, наприклад, там, я не знаю, от я захворіла вчора, у мене була температура висока, і я себе піймала на тому, що, ну, це вже давно відбулося, я кожного разу дивуюся, це йога мені допомогла в цьому. Я розумію, що так, от так, у мене температура, я відчуваю тіло інакше, та, у мене болять суглоби, крутять, у мене там болить голова, там іще якісь такі моменти, які мені не подобаються, але все одно у мене всередині відчуття, ніби от наповнює мене все одно якась любов. От все одно я, от хоч мені погано фізично, а морально, то мені все одно добре, тому що, чому? Тому що я розумію, що так, я захворіла, що я хочу? Тобто я собі дозволяю заглянути всередину і просто запитати, чого я хочу, чого хоче мій організм. Мій організм хоче спати, він хоче лежати. Окей, я просто лягаю, оточую себе так, щоб мені було тепло, щоб мені було комфортно, я можу себе просто взяти, обійняти так як-небудь там, навіть пожаліти трошечки, там якось там погладити, я не знаю, просто от дати собі любов.
В будь-якому розумінні цього слова, так? Тобто, наприклад, там, хочеться мені музики, я собі включу музику. Хочеться мені там гарячого чаю з малиною, я собі зроблю гарячий чай з малиною. Знаєте, це якби ви були своєю власною дитинкою, так? Або своїм власним чоловіком, своєю власною дружиною, своїм власним тілом. У вас є тіло, та? У вас є власна душа, у вас є власне тіло. Зробіть так, щоб йому було добре. Так, якщо ви не хочете собі цього робити, якщо чомусь от нав'язало суспільство, що зробити собі добре – це якось дивно, то можете собі уявити, що ви робите добре не собі, а ви робите добре, наприклад, своїй внутрішній дитині. У кожного є оцей архетип внутрішньої дитини, у кожного є архетип там матері, архетип мудреця всередині, так? Архетип там анімус, аніма, та, чоловік, жінка. У кожного це є всередині. От найкраще працює це архетип дитини. Та? Тобто не хочете ви для себе гарно харчуватися, подаруйте це дитині своїй, внутрішній, улюбленій своїй дитинці, так? Їй зробіть гарну їжу. Не їжте там чіпси, а з'їжте що-небудь корисне і смачне, як неначе для неї. І таким чином ви собі зробите краще. Та, от якщо ви собі не хочете йти в зоопарк, тому що як це я, доросла людина, сама піду в зоопарк, поведіть туди свою внутрішню дитину. І ви кайфанете. Кайфанете, тому що ця дитина, оця дитина, яка у вас була, коли ви були маленьким, вона досі у вас всередині. Єдине, що змінилося, це зовнішня оболонка, у вас тіло стало іншим. А відчуття, що ви хочете бути щасливим, відчуття, що ви хочете радіти, і емоції радості, емоції щастя, емоції здивування, дитячі емоції, вони як були, так вони і є у вас всередині. І ця дитина внутрішня, вона у вас живе. Вона просто живе в тілі, яке трошечки змінилося. А так ви та сама дитина. Тому якщо ви от чомусь от забили в собі оце бажання зробити себе щасливим, то спробуйте зробити так, щоб ця дитина внутрішня була щаслива. Хочеться вам там зробити що-небудь, зробіть. Та? Почніть робити те, чого ви хочете. Тому що от часто людина насправді знає, чого вона хоче, вона чомусь просто собі цього не дозволяє. Та, наприклад, там займатися улюбленою справою, замість того, щоб ходити на неулюблену роботу. Та? Тут от з приводу цього, знаєте, ще можуть запитати, та і часто таке буває, що от, а як кайфувати, якщо от робота неулюблена? От не люблю роботу, хожу туди насправді тільки для того, щоб там було що їсти, був заробіток там і так далі. Ну я тут можу порекомендувати одне, та, якщо ви не хочете все ламати і міняти роботу, у вас от немає для цього поки що внутрішніх сил, та, щоб кинути, там, знайти іншу. Тоді просто знайте про те, що ви туди ходите заради грошей, розслабтеся, перестаньте там шукати якусь величезну там суть в цій роботі, якщо її там для вас немає, і ви розумієте, що сенс в тому, щоб гроші заробити, заробляйте гроші. І просто потім, оце дуже важливий момент, потім, після того, як ви з тієї роботи, ну там, закінчили роботу, пішли додому, та по дорозі додому і вдома, робіть те, що ви можете зробити з цими грошима, які ви заробили на цій роботі, для того, щоб себе зробити щасливими. Тобто, наприклад, заробили ви грошей, ви ходите на роботу заради них, та? Купіть собі що-небудь смачне і корисне, та і покушайте смачненько. Кайфаніть від цього. От ви що-небудь купили, та? Купіть і кайфаніть від цього. Не просто купіть і забийте, та кайфаніть. Дозвольте собі кайфанути. Дозвольте собі кожного дня трошечки кайфанути від їжі. Закрити очі, там, понюхати її, послухати, я не знаю, як містер Бін робив колись в ресторані, та? Понюхав, послухав, там, що та їжа, які звуки робить, спробував, та? Тобто, і ще раз, та думка, яка була на самому початку. Не шукайте щастя в досягненнях, не шукайте щастя в чомусь, що ви можете набути, так, набути, і потім стати щасливими. Не шукайте щастя в інших людях, не шукайте щастя в відносинах. Ніде не шукайте, воно уже є. Його потрібно почати помічати, тобто дозволити собі. Та? От, знаєте, я колись от придумала таку метафору, що у щастя всі шукають кнопку, та? От де кнопку нажати, щоб нарешті от щастя те сталося. Так? А прикол в тому, що кнопки, вони всюди. От весь світ, все ваше життя і кожен момент ваш – це є кнопка для щастя. Єдине, що потрібно зробити, це її натиснути. Тобто, іншими словами, потрібно собі дозволити. Ви уже такий, як треба, для того, щоб почати це відчувати. Ви вже заслужили на те, щоб бути щасливими. Вам нічого не потрібно в собі міняти для того, щоб стати цим щасливою цією людиною. А якщо ви відчуваєте, що щось все ж таки потрібно змінити, десь ви, наприклад, дуже сильно налажали, і вам потрібно у кого-небудь попросити пробачення, або перестати, наприклад, брехати, або перестати там що-небудь робити погане. Якщо ви відчуваєте, що це потрібно, то зробіть це нарешті, і потім після цього дозвольте собі нарешті стати щасливою людиною. Нажміть на цю кнопку, будь-де, та? Хоча б почніть із того, щоб там от те, що я казала на початку, та? От почати кайфувати від щоденних звичайних справ. І ще момент, який я хотіла сказати, та що може заважати кайфувати, який, як правило, як це сказати, obstacle, та, в голову прийшло, перешкода, та, яка перешкода для того, щоб от почати це відчувати? Як правило, це нав'язливі думки негативні. Так от, для того, щоб ці думки зупинити, потрібно медитувати. Що таке медитувати? Та? Часто буває, знову ж таки, перешкода. Та? От дивіться, перешкода – думки. Почати медитувати треба, але перешкода, я не знаю як. Та? Або там медитую, але мені здається, що неправильно. Забийте, розслабтеся, просто сідайте, от просто сідайте, зробіть так, щоб вам було комфортно, закривайте очі і сидіть мовчки. І все. От просто з закритими очима можна навіть не сидіти, а лежати. Дозволяю. От просто лягайте на спину посеред дня. Та от виділіть собі там 10, 5, 10, 15 хвилин часу, просто для того, щоб або посидіти з прямою спиною, та, або полежати на спині з закритими очима. І спробуйте не думати про те, що буде приходити в голову. Тобто, наприклад, це такий екскурс в медитацію. Приходить вам якась думка в голову. Вам не обов'язково на цю думку відповідати. От просто не відповідайте. Приходить вам питання, просто от прийшло питання, все, без відповіді, воно потім піде, воно просто розсіється, воно просто якби розтане всередині. Потім прийде ще якась думка, прийде ще якась думка. Спробуйте не входити з собою у внутрішній діалог. І ви просто будете здивовані тим, як це освіжає голову, наскільки це от якби дає перепочинок. Це як сон, тільки іще навіть краще, тому що коли ви спите, ви не в свідомості. Тобто ви от лягли, заснули, прокинулися, ви лягли, у вас внутрішній діалог, ви заснули, ви нічого не пам'ятаєте, ви прокинулися, у вас знову внутрішній діалог. Виходить, все життя внутрішній діалог, так? А медитація – це той момент, коли ви лежите і у вас зупиняється внутрішній діалог. І це, насправді, оці от моменти, так? Вони, оце справжній відпочинок для голови. От, тому в цей момент, коли у вас внутрішня тиша, ви можете відчути ті думки, які приходять от уже з цього стану свідомості, думки, які там приходять, вони набагато розумніші, ніж ті думки, які в внутрішній метушні і у внутрішньому оцій болтавні, вони от лізуть в голову. Особливо, якщо у вас не дуже позитивний, там от якісь негативні стани, депресія і так далі. Тобто там думки приходять найгірші. На них краще просто не звертати увагу, сідати, медитувати або там лягати в ванну, налити собі там якого-небудь там не шампуня, як це, господи, Сільки для ванни, там якихось пупиришок, там, я не знаю, лягти і медитувати в ванні, включити собі музику, та кайфувати, кайфувати, дозволити собі сьогодні кайфанути яким-небудь чином, так, або медитація, або якоюсь іншим способом. І ще я, знаєте, хотіла вам привести такий приклад, чому я кажу, що кнопок для щастя дуже багато і у кожного вони свої. Дивіться, от я точно впевнена, що у кожного з вас є в знайомих людях, серед знайомих людей є людина, яка знайшла своє щастя в танцях. І от каже, що от танці – це моє життя, танці – це моє щастя, це мій спосіб розслабитися, це мій спосіб самовиразитися, це мій спосіб там розвиватися духовно там, і так далі. Інша людина теж саме може казати про йогу. Третя людина теж саме може казати про роботу і про якусь свою улюблену справу. Четверта людина теж саме може казати про медитацію і про сидіння, нічого не робіння. П'ята людина теж саме може казати про тварин або про природу. Так? Тобто у кожного це може бути щось своє, але суть одна і та ж в тому, що людина просто почала щось робити і полюбила це. Так? Тобто або почала любити те, що вона любити те, що вона робить, або почала робити те, що вона хоче і те, що вона любить. Так? Суть одна і та ж – знайти своє і робити це. І все. Тобто більше нічого не потрібно. Не потрібно думати про те, що зараз модно, або що роблять інші. Не потрібно думати, правильно чи неправильно ви щось робите. Не потрібно думати, на якому рівні ви це робите. Та? От, наприклад, йога, ви займаєтеся на початковому рівні, чи ви там майстер, уже майстер йоги там 80-го рівня. Неважливо взагалі. Головне, що вам це подобається, головне, що ви в цьому бачите суть, головне, що ви цим займаєтеся і ви отримуєте якийсь від цього позитивний ефект. А те, що ви там робите асани першого рівня, чи ви робите асани 80-го рівня, немає ніякої різниці. Головне, що вам це щось дає, і що ви це робите, ви в цьому бачите якусь от для себе, ну от, якийсь профіт, так, або під час йоги, або після йоги. Так? Тобто вам це в кайф, вам це щось дає. От і все. Тобто тут немає ніякої різниці. Навіть якщо от конкретно вам, не знаю, подобається вам, я не знаю, поїхати в ліс і просто позбирати сміття. От ви в цьому кайфуєте, та? І комусь розкажи отакий момент, там, я не знаю, пузанам, які на яхтах катаються там і ворують гроші з держбюджету. От скажи, що там моє хобі поїхати в ліс і позбирати сміття. Вони скажуть, що ти лох і придурок, там, якщо ти це робиш. Але насправді, от подумайте, так, тобто, якщо вам це подобається, і плюс ви ще робите щонебудь добре для себе або для інших, для природи, для неважливо, от ви робите щось позитивне, та? То яка різниця, що про це думають інші?
Яка різниця? Немає ніякої різниці, та? Або подобається вам просто плювати в стелю. Ну, фігурально, так? Тобто просто лежати і дивитися, роздивлятися свої шпалери на стелі. Та кому від цього погано? Яка різниця, що про це думають інші? Головне, що вас це робить щасливими. Тут останнє, що я хочу сказати, та от чому взагалі це важливо робити себе щасливим, та і не тільки заради себе. Чому це не тільки егоїзм? Тому що коли людина живе розслаблено, коли вона щаслива, коли вона транслює щастя, світиться щастям, енергією, так, життєлюбством, коли вона цим світиться, вона цим заражає інших. Вона дозволяє іншим, іншими словами, та, вона дозволяє своїм рідним, вона дозволяє тим людям, які біля неї знаходяться і бачать це щастя, дозволяє бути теж щасливими. Наприклад, людина, яка співає, коли вона в ванні, там приймає душ, наприклад, та співає, вона дає дозвіл своїм рідним, які з нею живуть, робити те ж саме. Та людина, яка постійно думає про те, що не можна, треба тихіше бути, треба не можна цього робити, того не можна робити, це не можна. Вона ось така, вона стиснута, і вона таким чином робить напруженими інших людей. Тобто, насправді, оцей егоїзм бути щасливою людиною, він є альтруїзмом, тому що щастя, воно розповсюджується. Особливо, коли ми ним ділимося, та, коли ми його не приховуємо від інших, та, коли ми не робимо вигляд, що ми серйозні, коли насправді нам хочеться посміхатися. І в тому числі, коли ми не робимо вигляд, що ми типу як нормально себе почуваємо, коли насправді нам погано. Тому що от подумайте над тим, що щастя, воно є теж в тому, щоб іноді поскаржитися, іноді знайти людей, які тебе вислухають, коли тобі погано. Тобто розкритися, та, коли тобі погано, поділитися, коли тобі добре, поділитися. Коли тобі якось там іще там агресія якась, там якісь думки, там злість на щось, на несправедливість якась, поділитися. Так? Тобто не жити от в цьому, от в коробочці свого тіла і своєї голови, як неначе більше нічого на цьому світі немає, є тільки от я одинокий в цьому всесвіті. Ні, ми всі однакові, ми всі поєднані, ми всі насправді одне ціле. І коли добре комусь одному, і біля нього знаходяться інші люди, так, то добре стає і їм теж, якщо ділитися, якщо не закриватися. Та і навпаки, вам погано, ви можете піти в ту компанію, наприклад, людей, яка насправді, ну, така плюс-мінус щаслива компанія. Та от якщо вам погано, наприклад, ну, підіть ви сходіть на медитацію, там, як правило, збираються люди там або на мантри якісь, на йогу, на танці, на музику, на яку-небудь sound healing, там, я не знаю, куди-небудь сходіть там, де збираються ось такі от плюс-мінус щасливі люди, та підніміть свою енергію. Просто підіть і зробіть це, от і все. Я вам бажаю того, щоб ви це спробували зробити. Я дуже хочу, щоб ви це не проігнорували і не подумали, що це просто які-небудь там от елементарні, очевидні, нікому не потрібні речі. Тому що насправді елементарне, очевидне і просте – це завжди правда. А от те, що надумане, те, що таке от занадто складне, занадто незрозуміле, занадто там якесь от важке для виконання, ну, це не завжди правдою, не завжди це правдою є. Можливо, це є правдою для якогось там особливої частини населення, так? Але для простих людей правда, вона теж проста. Тому не шукайте способу бути щасливим в якихось дуже наворочених і незрозумілих речах. Шукайте це в простому. От просто в тому, щоб просто-напросто всередині свого життя, в щоденних, буденних, звичайних справах знайти своє задоволення. От і все. Дякую вам за те, що прослухали. Дуже сподіваюся, що комусь було корисно. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде приємно. Пока-пока.